А чому в нього забрали американську візу, не знаєте?
Поняття не маю.
Це вперше в історії країни?
Перше, в мене питання, чи в нього її дійсно забрали? Друге, якщо забрали, то може її забрали з якихось е, оборудок фінансових або пов'язаних з тим, що він десь засвітився в якихось комерційних брудних операціях. От колись була історія, був такий Влад Каськів, пригадуєте? Це вже тепер ми згадуємо, що це людина Льовочкіна Януковича, все, а це ж лідер пори, це ж демократ великий, все. Тарас, у нас тут делегація летить в Америку, ти там маєш дуже дружні відносини з американським посольством, попроси, хай Каськіву відновлять візу. Ну я почав десь там допитуватися, чи що сталося таке. Мені кажуть, слухай, не лізь в цю справу. Ти знаєш, куди Каськів ліз? Та там такі брудні гроші, а ті гроші пішов в якісь такі брудні сфери. Ну мені так м'яко натякнули, що гроші Каськіва чи то торгівля людьми і проституція, чи то торгівля зброєю, чи то торгівля наркотиками. Причому потерпілою стороною виявилися Сполучені Штати Америки, тому що до них це пішло. Все. І от ми маємо ситуації, коли тоді розкручувалася ай-яй-яй, Америка про ющенківського активіста, патріота не хоче до себе пустити. А те, що той патріот виявився злодюга унікальний, ми вже потім дізналися, коли він очолив оце агентство спецпроєктів, чи як там при Януковичі. От така історія. Чи з Ляшком колись не виникне те саме? В Америці не забирають за ідеологічні незгоди візи. В Америці забирають візи у тих, хто помічений в брудних оборудках.